Крістіна Димерка.
Ноги також працюють. Все стоїть на місці все. Добре?
Боксери, не розходимося після нашого змагання, потім буде спільне фото біля банера. І розіграємо статуетки для кращих боксерів турніру.
Два, два, передня рука, передня, передня, Кристина, передня. Два, три, два, три. Отак, воно, воно, воно. Трошки рухай, добре, добре, молодець. Постійно після атаки ходиш в сторону. Атаку довгу не роби. Все, щупай ліву, ліва стріляй, не стій просто так. Постійно ліва, ліва, голову опусти. Ліва, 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 грузи, грузи, ближче, ближче, ближче.
Після цієї пари буде боксувати пара номер двадцять сім.
Ліва, права, ліва. Швидше надо, Кристина, набагато швидше.
Клинухов Ярослав, Бардадим Валентин.
Ліва, права, ліва.
Дуже цікава буде пара.
Три, три, три. Раз, два, три. Ручки собрано, ручки собрано. Ліва ручка, ліва ручка, ліва, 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 ліва. Оп, права. Добре, по сторонам не, не стоїм, не стоїм, рухаємось. Ручки плотніше, плотніше на голову. Знову ліва, ліва. Далі, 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 гнать, гнать. І раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, голову наклоняй при ударах. Раз, два, три. Далі, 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 Кристина, гнать треба. Ну, ну, ну. Почтальон, лівий, лівий, правий. Лівий, лівий, правий. Давай, давай, давай. Не спіши. Добре, далі гнать. Хорошо. Добре. Не йдеш ти, йдуть на тебе. Якщо йдуть на тебе, працюєш на зустріч. Через уклончик, через оттяжечку. Пробуємо все.
Левым боковым закончилось.
Ще, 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 Кристина. Раз, два, три. Лівий, правий, лівий. Кристин, лівий, правий, лівий. Все, все швиденько б'ємо, не вкладаємо. Якомога швидше. Раз, два, три. Ну, іду.
Заключні секунди останнього третього раунду. Дівчатка трошки темпу додали.